Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Я патріот, оскільки усвідомлюю, що про свій патріотизм не треба кричати на весь світ, а робити справжні справи. Що сьогодні можемо зробити ми, школярі, для своєї країни? Перш за все, старанно вчитися, мати національну гордість, шанувати природу і її багатства, берегти історичні пам'ятки, а ще стати добрішими і підтримувати один одного.
Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси й садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Усім серцем я люблю свою країну і рідну мову. Пишаюся тим, що народилася і живу в Україні. На жаль, моє місто майже повністю зруйноване, тому я знаю, що таке любов до рідного краю. Не дивлячись на свій юний вік, я з впевненістю можу сказати, що я справжній патріот.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці січовії з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.